Доброго-доброго дня вам всім, друзі! Я сьогодні вийшла ось так от в таке відео запросити вас на презентацію мого курсу «Маніфест», а заодно сказати вам, як же я за вами скучила. І ви знаєте, це буде дуже гарна зустріч, дуже така корисна, буде насичена. Ви дізнаєтесь багато-багато зараз таких потрібних речей для вас, для прийняття ваших рішень, для вирішення ваших якихось ситуацій. Ви відчуєте, які зараз енергії працюють. Ви будете знати, якими технологіями користуватися зараз буде корисно, щоб стати щасливою, такою самодостатньою людиною, щоб ці ресурси розпаковувати, щоб ваше бачення відкривалося, щоб таланти проквітали. Тому, друзі, не пропустіть 6 лютого о 19 годині за Києвом. Будь ласка, приєднуйтесь за посиланнячком, яке я вам залишаю тут. Не загубіть його. І з будь-якої країни світу, де б ви не були, просто прийдіть, вхід вільний, і все, що там буде говоритися, буде дуже цінним для вас. Хоча б спокою наберетеся, і буде якась ясність в якихось своїх питаннях. Правда, не пропустіть. Я чекаю на вас.